Привіт, друзі! Вибачте мене такого брехуна. Сто разів обіцяв, що останній коп, останній коп. А я сьогодні, подивіться де, <laughs> знову на тому самому полі. Он своєю старушечкою в бур'яни заїхав. І не сіяне. Треба йти і провіряти. Буду йти і доб'ю вже цю місцинку вже остаточно сьогодні, бо там далі вже дощі передає, по-любому вже її будуть сіяти, та через пару днів вже, друзі, і літо. Тому додивляємося, ну і далі знаєте все, що робити. Не переключаємося. Друзі, я не впевнений. Мене і псюкани ганяють там. Я таки йду, йду. Там до тих домиків, де завжди ж, думаю, зараз зайду, покручуся. І поки йшов, знайшов уже один сигнал був, така чудова знахідка, друзі. Кришка з пеніцилінки. І, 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 і щойно такий йду, махаю, те щось запищало. Хотів нагнуться, копнуть. Але, друзі, подивіться, зверху лежить кругляшечок. Кругляшечок кругляшний. Що воно таке? Е, петітю, понятно, що воно таке. Ну, все одно монетка і перша знахідка, як не крути. Це у нас пізній п'ятачок тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Такий нецінний, скажу я вам. Але ж монетка, як не крути, хай буде. Хай, хай буде. Початок уже є. Ось, друзі, я вирішив з самої крайньої хатинки ходити. Заська тут бігав тижня два назад. Виходив таку територію, взагалі ноль, жодного сигналу не було. Якусь таку латуню вироблену, е, круглу штучку таку знайшов. Навіть не круглу, а якусь восьмикутну таку штукенцію. Ну, просто шматок такий товстенький, латуні вироблений був. І ось прийшов тут походить. На глибині в коліно залізячки знайшов. Е, склав і рюкзака біля них кинув. І думаю, буду тут виходжувати. Тут видно, що сліди хатинки були, тому подібне. І ось, друзі, щойно такий бадьорий, бадьорий сигнальчик. Там знову тридцять з чимось показувало. Я вже так поняв, що мідюшка, але ж думаю, все одно перевірю. І ось, друзі, із ямки показалося хто? Щось за кругляшок, який дуже-дуже схожий на монетку. А монетка, друзі, е, двієчка, столітня двієчка, двадцять четвертого, скоріше за все. Я знов без водички. Але ж видно, да, двієчка таке, як двадцять четвертого. Трошки, трошки вбитенька, але ж монетка.
Що тут таке, жарко? А де бос? А, вон. Он і босяк бігає. Як нарочно, друзі. Ходиш, ходиш, тихенько, кайфово, навіть вітру нема нічого. Тільки щось попадеться, зразу задимає вітерець. Зараз по-бистренькому спробую зазняти і показати. Знайшов таку монеточку. Щось схоже на двієчку. Ану, ану. Якого року? тисяча дев'ятсот двадцять шостого. На два роки менше за попередню. Так, побачили? Ховаю, друзі, бо вітерець трошки заважає. Знову, друзі, трошки захмарилось, вітерець піднявся. Але я зараз акуратненько, швиденько бігом зніму і покажу, що знайшов. Попалась така малюпенька-малюпенька монетка. Напевно, одиничка радянська. Е, так, одиничка, подивіться, ще старої реформи. двадцятих, тридцятих років. Що за одиничка? Ай, погано видно. Погано. І як на зло без водички. Зараз попробую очухати її. Так. тисяча дев'ятсот тридцять перший рік. Доволі така непогана монетка. Хай буде. Децька. Децька. Наб'єсь. Ну, це такого ще не було, друзі. Подивіться, яку яму виковиряв. А воно пищить і пищить. Ще доволі таким непоганим сигналом. Думаю, це, напевно, железячка якась. Щось типу такого, глибоченько, може щось велике. А тоді, друзі, дивлюся, на краєчку лежить ось монетка. Як вона тут приліпилася, незрозуміло. І, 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 і. І давайте щось дивимося, що за монетка. О-хо-хо-хо! Друзі, друзі, друзі. Ой, а ну покажи сюди. Перший раз цим приладом знаходжу срібло. Таке як двадцяточка. Блін, вибачайте, друзі, вітер, да. Двадцяточка, двадцяточка. Зараз покажу, який сигнальчик був.
двадцять чотири двадцять п'ять в основному. Оце, друзі, так срібельце пищить. Мідюшка двадцять вісім тридцять, а срібельце ото таке. Так, ну що? Що, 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 момент істини. А в принципі, тут дорогих років і немає, в принципі, всі однакові, але в мене просто кілька монеток е- років відсутні. Тому, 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 тому. Він вже тричі пожалів, що водички не взяв. Але нехай, друзі, не буду затирати її сильно. Видно, що двадцяточка, тисяча дев'ятсот і не видно якого року. Ну, загалом така, така, така монетка. Е, буду вже біля машини. М, біля машини машини. Кілометр <laughs> майже туди чухтарить. Е, і помию, і вже тоді покажу. Ну, а дома вже буде як новенька. Дочекайтесь. Ох-ох-ох, друзі, пройшло, мабуть, з годинку після того, як я знайшов ту двадцятку. Доходив я ту хатинку, зовсім більш нічого там не було. Перейшов на ще на одну. Теж пару железячок і все, взагалі нічого. І от вернувся я на ту, там де то була запальничка, капуста, е, двієчка мідна. Теж хожу, хожу, взагалі нічого немає. Думаю, вже пройду вже останню проходочку. Вже подивіться, вже діло до вечора потихеньку рухає. Вже годинки вісім. І ось, друзі, попалася, напевно, трієчка монетка. Ну, хоч така монетка, і то вже дуже добре. Так, да, трієчка. А який рік? А який рік? тисяча дев'ятсот тридцять шостий. Доволі така непогана монеточка. Хай буде. Тільки зібрався, друзі, до машини йти. Знахідок так не дуже. Тут тобі сигнальчик неглибокий, ногою надкинув, навіть не копав. І такий приємний кругляшок виглядає, напевно. Напевно, п'ятірочка. П'ятірочка, так, якого року? Дуже така брудненька, двадцять восьмого. Такий частенький рік. Але все одно приємна знахідка, бо більш такого щось уже слабенько попадається. Хай буде.
Ще такенька знахідка. Он босик втомився. Децькові хоч би що. Така манюпенька, манюпенька, думав, монеточка, а воно, скоріш за все, не монетка, а ота як її, крутілочка від газової лампи. Да? Вона є. Коліщатко. Коліщаточко. Там зазвичай мос штамп пишуть. Щось типу такого. Ось такенька крутілочка регулювала вона подачу е, цього топлива. Більше-менше вогник робила у газовій лампі. Ось такенька знахідка. Вже під самий вечір попалася. Дураки мої дуріють. Подивіться, яке небо красиве. Уже, друзі, близько дев'яти вечора. Уже сенсу тут я не бачу більше ходить. От це вже, друзі, буду вже справді закруглятися. І дійсно це вже останній разок. Хіба що може гарненький дощ пройде тут, можна походити. А так пиляки багато. Знахідок небагато, але трошки попадається. Сьогодні в мене. Сьогодні, сьогодні там воно наскладав. Майже жменя монеток, якщо чесно. Так, трошечки, трошечки, трошечки є. Подивіться, друзі, яка. Яка стопочка. До речі, тут двадцяточку трошки тронув, двадцять четвертий рік. Ну, а красотульне, коли настане вже, дома подивитися. Така, така стопочка. І чого ж я, друзі, включився? Вон підбігаю вже до машини. Вон, бачите, сама криша з бур'янів торчить. Підбігаю до машини. І сигнальчик слабенький, щось таке. Трошки залізо кидало. Скоріше за все, залізний гудзик попався. Уже під самий кінець. Не знаю, чи радянський, чи царський, але отакенькою знахідкою закриваю я вже точно весняний коп. Тому, друзі, дочекатись пару секунд. Зараз вдома всі знахідки покажу. І, і якось буде.
Сьогодні вже саме-саме останній день весни. тридцять перше травня, друзі, подивіться, а я їду по непосіяному полю. І сьогодні вже хочу його, вже не знаю який раз, але вже сьогодні точно доб'ю, бо вже так гарненько його перетрусив, знахідок не дуже. Але ж, але ж щось та й попадається. Ну сьогодні, надіюся, це буде не виключення, якась монетка чи щось таке попадеться. Подивіться вже, яку я колію викатав сюди. Ну, все одно, все одно щось постараюся та й спіймати. Подивіться, місце багате. Ну, <laughs> мається на увазі багато є де ходить. Так, місце бідненьке, люди бідні жили. Але все одно щось та й попадається. Зараз свою старушечку заховаю у, у бур'яни сюди. Щоб менше хтось побачив, та й може поле прийдуть сіють, щоб не заважало. Ось так. Випущу своїх песиків. А ну покажіться, бо жарко трошки машині. Машинка старенька, кондиціонеру немає, тому приходиться терпіти. І, друзі, я ж кажу, буду бігти, бачите, трошки відніться поле. Територія величенька, знахідок не дуже, але якщо постаратися, можна цепанути. Крайні два виходи самі бачили, друзі, срібельце попадається, тому, тому, тому треба старатися. Все, не хочу сильно заговорюватися, ну дуже я говорю багато. Зараз буду не словом, а ділом показувати коп. Можна сказати, тільки приїхав, друзі, он від машини недалечко відійшов. Стоїть, он сама криша виглядає. І, друзі, є така перша знахідка. Є така перша знахідка у грудці, таке як, таке як кільце, наче. Щось типу такого. Таке цікавеньке. Але, друзі, он чую, там уже з того кінця поля, наче таке, як трактори заїхали. Значить, будуть уже засівати. Або, може, надіюся, то на друге поле заїхали бризкати. Ну, загалом видно буде. Так що такенька знахідка є, якщо це кільце. І далі не знаю, що буде. Далі буде видно. Так, друзі, трошки я походив. Знахідок, можна сказати, не дуже. Взагалі не, ну, не попадається нічого. Зараз покажу ось трошки мультяка.
Така ось якась мідна чи латунєва штучка попалася. Е, ну, це так поняв, кудись прибивалася на якийсь держак, напевно. Там дирочки для гвіздочка. І там таке щось. Кусочок проволочки, кусочок закльопки. І ось такий бадьорий-бадьорий сигнальчик був. І подивіться, друзі, напевно, в грудоці. Напевно, в грудоці монетка. О, так. Так, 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 ще й крупна. Скоріше за все, трієчка двадцять четвертого. Так, судячи з розміру, щось я так думаю. А воно що насправді? А воно, а воно, блін, без водички дуже тяжко. І затирати не хочеться. А воно, друзі, щось закише. Добре, що я тут біля машини близько. Зараз бігаю, намочу. Так, з горем пополам я щось почухав. І трошки стало провиднятися. Вона така трошки така вбита. Але бачите, такий кружок по кругу. Це, скоріш за все, низькопрофільна двійка. Я не пам'ятаю вже яких років. По-моєму, вісімсот п'ятдесяті, шістдесяті роки. Е, але ж, друзі, трошки такий стан підвів її. Але нехай, дома спробую хоч як-небудь оживити, може навіть і рік скажу який. Тому, друзі, додивляємося. Ще одненька знахідка. Спіймав такого гудзика. Але, друзі, на жаль, лисенький. Але це хороший знак. Тут, значить, люди ходили, щось робили. Треба ще трошки покрутитися. Щось, якщо чесно, сьогодні, друзі, зовсім слабенько. Вон бос якусь кітку знайшов, гризе велетенську. Тут уже вечоріє потроху. У мене є кілька железячок, одна монетка, кільце оте, трошки шмардячку різного, в рюкзачку там ще железяки. Ну таке щось дуже вже слабенько. Якщо чесно, вже сюди більш не буду повертатися. Ну вже, я думаю, досить. Вже скільки можна, скільки я тут виходив. Як зібрати все докупи за ці кілька днів, то така жменя дебела знахідок получиться, серебра трошки і різного такого всього. Ну, загалом, друзі, оце, мабуть, вже точно все. Вже все. Не повертаюся. Ось так. Дома вже все. Буду тепер чистити і вам гарненько показувати.
Ось я вже вдома, друзі, трошки розклав своїх знахідок, небагато, але все ж є. Але перед тим, як почну розказувати про них, друзі, хто хоче купити нового металошукача, а може хто хоче поміняти, так як я, заходимо в описі під відео магазин, суперський, саме найкращий по Україні, е, дуже великий вибір, ціни найнижчі, ну і відповідно ж гарантія офіційна, все як потрібно. Тому, друзі, заходимо, дивимося, вибираємо і купляємо. Що не ясно, можете мене питати, вам трошечки поможу. Який не який, але досвід у мене є. Так, ну що, починаю про, трошки про знахідки. В основному попалися мені копійочки, радянські, ось одиничка тридцять першого, двоєчка двадцять четвертого. До речі, вона якась грівша така, чистив, чистив, але, друзі, подивіться, тут немає, в принципі, чого і чистити. Така поганенька, але ж монетка. Далі двоєчка двадцять шостого, троєчка тридцять шостого, двадцять восьмого. До речі, та п'ятерка, травичинка, а та п'ятерочка шістдесят другого року, то, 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 подивіться, така поганенька, ледве-ледве очистилася. Ну, таке, в принципі, щось є. Далі, хотів я показати ту штукенцію, що я минулого разу з Аською знайшов, так я її і не показав, бо десь вона в шмурдяку валялася. Бачите, рубаний шматок просто латуньки. Оце все, що я тоді ходив з Аською знайшов. Після того пішов туди, подивіться. Я не знаю, чи може що його переволочили та трошечки. Ну, не знаю, а може що ногою прилад та так знайшов. Ну, загалом, от така порівняльна, порівняльні копи були. З Аською оце знайшов і з новим оце. Співпадіння? Не думаю, але може бути все, що завгодно. Далі. Е, крутілочка ця. Е, Одеса написано. А от там далі щось гро-гро-гро, не розібрати, трошки затерлося. Така малесенька штукенція. Е, далі, оця царюк. Вірніше, все, що від нього залишилося. Подивіться, ледве-ледве видно, що там копійки. І отут тут десь я бачив таке, як сімюрочка. Це, друзі, два варіанти. Або шістдесят сьомий, або п'ятдесят сьомий. Бачите, монетка. Та яка це монетка? Це просто мідний вже кружок від неї. Частинка історії і не більше. Так, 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 так. А, ще ж хотів таке кільце показати. Я його не чистив. Бачите, яке воно якесь таке з візеруночками. Е, з такої проволоки зроблено, чи навіть не знаю що. Хотів, друзі, його вирівняти. Тільки торкнувся плоскогубцями, воно ось відпаялось, відломилось, то я вже далі його і не рівняв. Хай буде як є. Таке щось красивеньке, не знаю, друзі, по періоду, скоріш за все, царизм. Е, ще такий шмурдячок був, ну я, по-моєму, в відео показував. І, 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 а, ще такенький гниленький гудзичок.
А подумав я, що він залізний, але, друзі, подивіться, тільки залізна основа, вона, відповідно, окислилася і поржавіла, і розбухла, розривала гудзик. А знизу подивіться, яка красота. Тут у нас хто? Дмитрій Сорокаумов в Москві. Це, коротше, читав я про цього дядька інформацію. Жив він, здається, в тисяча вісімсот п'ятдесятих роках. Е, доволі така цікава історія його життя. Там в нього було і десятеро дітей, і жінка молода, і, і всі діла, що треба. Але прикол в тому, що він там щось гарненько е, від когось наслідував ту фабрику, виготовляв гудзики і, і в принципі, все, що це про нього я знаю. Але, здається, перший раз його попадається гудзичок. Бачите, дядька вже сто п'ятдесят років немає, а пам'ять про нього в полях зберігається. Так, хай тут валяється. Ну і, друзі, сама-сама така прикольненька, але трошки замучена монетка. От такенька двадцятка двадцять четвертого року. Е, так, її гарненько просто помив, не відчищав, бо срібельце, або це білончик, доволі непогано чиститься. Е, подивився в альбомчику, до речі, в мене її і немає. Але ж поганенький стан. Але, друзі, я і такій раді. Тим більше це вже моя остання весняна знахідка. Ось такі, друзі, копи. Е, після того я не виходив, то зараз і дощі йдуть, і нема куди виходити. Але, не знаю, я щось та й придумаю. Он планую ще зняти відео про свої залізячки. Там доволі, доволі багато в мене назбиралося, але то вже буде все в наступному відео. Не хочу розкривати всю інтригу. Там багато в мене, друзі, залізних знахідок і по Другій світовій, і там різного-різного всього. Е, тому дочекайтеся. Таке буде експериментальне відео, може вам воно сподобається. А поки що буду прощатися.